Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 31 липня 2012 року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на стадіоні НСК «Олімпійський». Команда приймає нідерландську команду Феєнорд 2-1. «Динамо Київ» перемагає. Автогол Лекса Імерса та гол Брауна Ідеї принесли киянам перемогу. За Феєнорд забивав Рубен Схакен. Ну, давайте, друзі, ми будемо про все говорити по порядку. 53 612 глядача було у Києві на НСК Олімпійському на тому матчі. Андре Марінер, англійський суддя, обслуговував даний поєдинок. Стартова одинадцятка київського «Динамо». Головний тренер команди Юрій Сьомін. Стартова одинадцятка 4-2-3-1. В воротах Коваль, пара центральних захисників Тарас Михайлик, капітан команди. Да, Тарас Михайлик, капітан команди Бетао. Даніла Сільва, Попов по флангах, Мігел Велозу, Вукуєвич, опорні півзахисники, Кранчер, атакувальний півзахисник, Нінкович, Андрій Ярмоленко по флангах та Браун Ідеї у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». А Феєнорд: Рональд Куман, головний тренер команди, стартова одинадцятка 4-3-3, в воротах Мулдер, пара центральних захисників Мартінс Інді, Деврей, капітан команди, Ян Матнелам по флангах, Вормер, Лердам, Класі, три півзахисників, Сісе, Схакен та Імерс у нападі. Знаєте, Імерс діяв як ложна дев'ятка. Все-таки, знаєте, Схакен та Сісе, вони якби грали як два форварди, а Імерс грав як ложна дев'ятка. Тобто стартова розстановка Феєнорда не 4-3-3, а все-таки 4-3-1-2. Ось така, друзі, стартова одинадцятка Феєнорда. Тепер, друзі, давайте говорити про сам поєдинок, про сам футбол, який відбувався у Києві у той день. Матч був дуже-дуже важливий, це третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Суперник був дуже-дуже серйозний, Феєнорд, нідерландська команда. Якщо казати, друзі, про сам футбол, про сам поєдинок, то протягом першого тайма Феєнорд — це така команда, володіла певною ініціативою, мали в них моменти. Тобто перший тайм, знаєте, можна сказати, був, в принципі, прийшов за рівної боротьби, але все-таки у Феєнорда виникали непогані моменти. Але в киян вони також виникали. Ось. В цілому більше м'ячем володіли кияни, але по моментах плюс-мінус була рівновага, хоча Феєнорд трішки була команда поострішою. В будь-якому випадку, друзі, в будь-якому випадку, Завершився перший тайм, завершився він з рахунком 0-0, ніхто м'ячів не забивав у першому таймі. А на другий тайм вийшов Мілевський у Динамо і Гусєв. Ну а у Феєнорда вийшов Сінгх, Вільєна та Конголо. Вийшли у команди Феєнорд. А ось друга 45 хвилинка розпочинається дуже-дуже приємно для Феєнорда. 49 хвилина, четверта хвилина другого тайму. Феєнорд атакує по лівому флангу, небезпечна для атака Евертона, прошу, не Евертона, <laughs> Феєнорда. Ось, вибачте, друзі, щось взагалі там переплутав. Звичайно, що у Феєнорда, да. Ось, не Евертон, звичайно, що Феєнорд. Хороша проходить атака у Феєнорда по лівому флангу, простріл, удар по воротах, і Робін Схакен на 49-й хвилині матчу відкриває рахунок у поєдинку. Хороша пройшла атака, і знаєте, і майже цю передачу не перервав футболіст київського Динамо, але м'яч таки дійшов на лівий фланг, простріл, і там ще підслизнувся Бетао, і Робін Схакен скористався ситуацією, залишається абсолютно один і абсолютно спокійно, знаєте, переправляє м'яч в сітку воріт київського Динамо. 1-0 стає рахунок, таким чином забиває гол Робін Схакен. Після простріла Лекса Іммерса Робін Схакен пробиває та забиває. 1-0, але кияні, підопічні Юрія Сьоміна не здаються, вони намагаються зібратися, і кияни збираються. Вони не здаються, українська команда атакує. 56-та хвилина матчу. Стандарт. Друзі, стандартне положення дає свій плод, свої результати. Стандартне положення. Зробили штрафний кияні. Подача, силовая подача. Вратарь Феєнорда на м'яч. М'яч влучає в спину Лекса Іммерса і гол! 1-1. Зрівнюють рахунок кияні на 56-й хвилині матчу. Ось так, друзі, буквально через 7 хвилин кияні відігралися. Автогол від Лекса Іммерса. Лекс Іммерс, який зробив гольову передачу на Робіна Схакена. Ну, звичайно, що нещасний случай, да, для Феєнорда. Вратарь іде на м'яч, намагається кулаком м'яч вибити, м'яч влучає в спину Лекса Іммерса і влітає в сітку воріт. 1-1 стає рахунок, кияні забивають, кияні забивають і кияні нарощують тиск на ворота суперника. Кияні грають вдома у Києві на НСК Олімпійському перед своїми вболівальниками. І І вболівальники також на НСК Олімпійському женуть команду забивати, забивати, забивати і забивати, тому що потрібна була перемога київському Динамо, тому що це домашній поєдинок. А тут ще, друзі, становило правило виїзного м'яча. І, звичайно, що киянам потрібно було перемагати. Киянам потрібна була перемога. І кияні атакують. 69-та хвилина матчу. Кияні хочуть виграти матч. Олег Гусєв отримує м'яч на правому фланзі. Динамо атакує. Подача, ідея, удар головой, гол 2-1. Забиває гол Динамо Київ на 69-й хвилині матчу і все-таки вдається все-таки дотиснути свого суперника. І шикарна подача з лівого фланга от Олега Гусєва, шикарная подача. Удар головой, шикарный удар выходит у Брауна, да, Идеи в противоход он наносить цей удар без шансів, я вважаю, що для вратаря. Цей удар був без шансів, тому що удар був сильний, точний, і в самісінький дальній кут влучає, відповідно, Браун Ідеї. Тож 2-1 стає рахунок, і київське Динамо дотримає, дотримає українська команда результат до фінального свистка. Київське Динамо перемагає нідерландську команду Феєнорд 31 липня 2012 року з рахунком 2-1. Да, 31 липня 2012 року у Києві на НСК Олімпійському, да, на НСК Олімпійському Динамо Київ обіграє Феєнорд. Якщо, друзі, знаєте, ось такий висновок матчу підводити, да, то, в принципі, після перерви кияні заволоділи ініціативою, вони її перехопили, тому що перший тайм, да, він був рівний, але, знаєте, Феєнорд справді гостра команда виглядала. Другий тайм за Динамо, хоч і Феєнорд саме якраз в другому таймі швидко команда і забила. Але, друзі, кияні справді дуже швидко відігралися, і, в принципі, і м'яч, відповідно, ну, більше володіли м'ячем, да, кияні. Ну і в цілому, ще раз, друзі, повторюсь, да, що, в принципі, матч у виконанні команди Юрія Сьоміна мені дуже сильно сподобався. Хороший матч. По статистиці 15-9, удари по воротах, перевага київського Динамо 8-5 з ударами в площину. Перевага київської команди 4-1 за кутовими, перевага київського Динамо 63-37, володіння м'ячем на користь київського Динамо. Тобто кияні більше м'ячем володіли, більше били по воротах, створювали моментів в сумі більше саме кияні. Тому, якщо підвести такий висновок, то київське Динамо перемагає абсолютно по делу. Динамо більше м'ячем, да, владело, і, в принципі, на цю перемогу кияні абсолютно точно награли.
Отож, друзі, пригадали ми цей поєдинок 31 липня 2012 рік, третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, стадіон НСК Олімпійський приймає матч Динамо Київ Феєнорд 2-1. Українська команда перемагає. Вольова перемога, і яка ж вона, друзі, була важлива. Друзі, побажаємо київському Динамо та Феєнорду всього самого-самого найкращого побажаємо команді з Роттердама та з Києва. Вам, друзі, я бажаю тільки всього самого найкращого. Найголовне, друзі, бережіть себе. Бажаємо всього найкращого. Найголовне, друзі, будьте щасливими людьми. Бережіть себе. Усім до побачення. Пока. Будьте щасливі.